Чужі гріхи. Авторка Анжела Левченко. Читає Валентина Виноградова. Проходьте, я зараз, кілька хвилин. Лікар вимив руки за ширмою в оглядовій і повернувся за робочий стіл. Уважно вас слухаю. Перед ним сиділо зовсім молоде дівча. Зелене, як кажуть у народі, зовсім ще зелене. Сором'язливо опустивши очі, не знало, як почати і що сказати лікарю. Сергій Володимирович відкрив картку. Ну що ж, Ольго, ви в нас, я так розумію, вперше в консультації. Так, вперше, відказала стиха. Неповнолітня. Якась проблема? Я студентка. Проходила медкомісію у студполіклініці, аналізи і все таке. Тут мій дільничий терапевт мене до вас направила. Ось аналізи. Так, з цим зрозуміло. Лікар відклав результати у сторону. Які ще скарги? Уранішня нудота, блювання, запаморочення. Тест не робили? Нічого такого, тільки спати увесь час хочеться, втомлююся дуже. Який ще тест? Дівча злякано закліпало очима. Тест на вагітність, дівчино. Ходімо, зробимо зараз УЗД. Вам лише 16, тому потрібно буде повідомити матір. У мене немає мами, померла, тільки вітчим і бабуся. Ясно. Розберемося з цим потім. Сергій заглянув у кабінет УЗД. Вільна від пацієнтів Рачинська якраз допивала чайок. Дозвольте, Вірочко, ми до вас у цей давно не ранковий час. Вам усе, що завгодно, Сергію Володимировичу. Що цього разу? Прошу, лягайте на кушетку, показала Віра Едуардівна дівчині рукою. Сергій Горенко в їхньому місті відомий гінеколог. Про цього ніхто поганого слова не скаже, А ще й вигідна партія, і не лише для таких підстаркуватих дівчат, як Рачинська. Забезпечений, свій будинок, гарне авто, усе, що потрібно у матеріальному плані. Його старший брат – впливова людина, між ними 10 років різниці, тому Ігор завжди намагається молодшого опікувати усім, чим може. Насправді він замінив йому після смерті батька. Як і старший, молодший для брата готовий зробити все. Та й як мужчина Сергій упевнений і стабільний, працьовитий, амбіційний, розумний. Саме так його б охарактеризувала Віра Едуардівна. Вона скоса зиркнула на Горенка, який уважно вдивлявся в монітор, і зітхнула. Ну що, тут усе зрозуміло. В нас вагітність. 9 тижнів. Чого ж ти, дівонько, так довго ходила, не знати де? Дівча у відповідь щось пробелькотіло, витираючи живіт після процедури. Гаразд, Вірочко, ви нам опис зробите, галантно поцілував руку Сергій. А вас, Олю, чекаю з карткою в кабінеті. Рачинська закотила манірно очі і презирливо кинула в бік дівчини. Оце понаробляють дітей, а потім викидають у смітники. Господи, кам'яний вік просто. Діточка, ти про контрацептиви що-небудь чула чи ні? Дівчина почервоніла по самі вуха і, мов ошпарена, вискочила з кабінету. Сергій Володимирович, що тепер буде? Перелякано запитала, увійшовши. Мене відчим просто вб'є. Народжувати будемо, Олю. Ти розумієш, що термін уже великий. Ти ж не хочеш на все життя залишитися калікою. Протипоказань до вагітності я жодних не бачу, тому тільки народжувати. А батько дитини, ти знаєш, хто батько дитини? Було б правильно, щоб він узяв відповідальність за своє дитя і за тебе. Ольга потупила погляд і мовчала. Що могла відповісти? Звичайно ж, вона знала, хто батько дитини. Але як про це сказати Горенкові? Як він сприйме це? Гаразд, ти іди зараз, а за тиждень приходь, поставимо тебе на облік. Домовилися?
Дівчина подякувала і пішла у своїх невеселих роздумах. Сергій глянув на годинник. На сьогодні це була його остання пацієнтка. Робочий день давно закінчився. Можна було й додому збиратися. Тим паче їде в гості до брата. Старшій донечці 15 виповнилося. Саме встигне ще й за подарунком заскочити, квіти іменинниці і дружині Ігоря купити. Настрій був гарним, а отже і вечір має бути чудовим. Гостей було чимало. У заміському будинку брата зібралося з півсотні друзів, знайомих і колег. Він відомий політик і меценат, забезпечений і впливовий чоловік. Ігор здалеку побачив брата і помахав йому рукою. Мої вітання дорогій іменинниці! Сергій розцілував племінницю, яка радісно повисла в нього на шиї. Ти неймовірна сьогодні, красунечка! Вітаю тебе! Обійняв і розцілував брата і невістку. Давай, будь як вдома, проходь, розважайся, спілкуйся, поплескав його по плечі Ігор. Маю декілька важливих розмов якраз, а потім і з тобою треба буде дещо обговорити. Нагадаєш, раптом забуду, бо це важливо. Сергій розчинився серед гостей. Було справді весело, хоч він не любив таких гучних компаній, але іноді дозволяв собі випити бокал хорошого червоного вина. Саме за цим заняттям його і знайшов брат. Ти знову усамітнився, так і залишишся холостяком. Ігор зіперся на поручень балкону. Бачиш, і мені знадобилося те, у що я гроші вкладав. Твоя освіта. Не дуже розумію, посміхнувся Сергій. Чим тобі особисто може бути потрібний гінеколог? Щось із дружиною? З донькою? Та не зовсім. Було видно, що Ігор шукає потрібні слова. Коротше кажучи, ти мужик, маєш зрозуміти. Я тут з однією студенточкою познайомився. Симпотненька така, якось так закрутилося, завертілося.
Ну, коротше, переспав я з нею і значення не придавав, а потім якось прив'язався, допомагати їй почав, там якихось пару сотень всуну. І, розумієш, захотів би, у мене б таких і у 100 разів кращих вагон би був. А тут, на тобі, просто сам не знаю, що таке відбувалося. А батьки її, якби дізналися, скільки їй, тій студенточці. Та нема там ніяких батьків, от у тому й біда, що їй 16 і вона вагітна. Такі от справи. Допомога твоя потрібна. Мені ці всі сентименти ні до чого. У мене он донька доросла. А дівчину не Ольга звати? Ольга? А звідки ти знаєш? Робота в мене така. Сергій мовчки вилив вино у траву. Не було бажання ні пити, ні розмовляти. Що ти від мене хочеш? Ти хоч розумієш, чим це обернутися може для тієї дівчини? Та завжди ти мені мораль читати. Ну, я все оплачу, все буде для неї у найкращому вигляді. Ну, зрозумій ти, дурна твоя голова, що мені зараз проблем не треба. Тут он вибори на носі, а я буду з малолітніми коханками гратися і соплі розводити. Шкода, що ти про це лиш зараз подумав. То просто поговори з нею, відкупися, ти ж умієш, знаєш, як це. Не язви мені, Ігор сердито сплюнув. Вона, звісно, зараз мовчатиме, а потім, хто знає, що цій дівці в голову збреде. Мені підставлятися не можна, навіть у таких дрібницях. Я б, звичайно, міг потім сказати, що це все вигадки, але я ж знаю, що це моя дитина. А раптом якесь ДНК зробить. Докази тут залізні. Нафіга мені ці проблеми? Брат нервував. А Сергія взяла така злість. Дивився, як його племінниця, майже однолітка Ольги, веселиться зі своїми друзями, і чомусь стало так жаль дурне наївне дівча, яке приголубив його хтивий брат.
Добре, поїду я, мені вже час, холодно попрощавшись, сказав. То що, ти допоможеш? Зробиш аборт? Я тоді її пришлю до тебе. Не треба, вона сама наступного тижня прийде. За тиждень Ольга справді прийшла на прийом. До того часу в голові Сергія Володимировича визрів план, бо відчував, що брат неодмінно переконає її зробити аборт, або ж залякає так, що бідній дівчині нічого не залишиться. Не бійся і нікого не слухай, народиш дитя, а потім напишеш відмову у пологовому. Я тобі обіцяю, що маля потрапить до хороших батьків. Це, погодься, краще, ніж травмувати себе на все життя. Ти ще молода зовсім, у тебе ще все налагодиться. Сергій удався до звичних у своїй роботі психологічних прийомів, і Ольга погодилася, бо особливого вибору не було. План був простий. Ілона, дружина Ігора, дуже хотіла мати ще дитя, але після народження доньки і перенесеної операції по жіночому завагітніти не вдавалося. Не один раз вона радилася з Сергієм про сурогатне материнство і про всиновлення йшлося. А тут у Сергія не було сумнівів, що Ілона погодиться на такий варіант. Сергій спокійно спостерігав, як вона нервово ходила кімнатою, емоційно розмахувала руками і увесь час повторювала. Але ж яка паскуда, яка паскуда мій Ігорьоша! Але він добре знав свою невістку. Після півгодинної тиради і сліз Ілона заспокоїлася. Одним махом випила півсклянки віскі і затягнулася цигаркою. Знаєш, це не найгірший варіант, випустила кілька клубків диму у вікно. Ну і, власне, це його законна дитина. Він же на всиновлення категорично не йшов, щоб чуже не виховувати. Ну от, хай своє власне і виховує. Але ж який паскудник! Ти, мабуть, думаєш, дурна і наївна баба, думає, що на цій дівчинці рахунок закінчиться. Ілоно, заспокойся. Якби я так думав, то не прийшов би до тебе. Я ж знаю, як ти хотіла дитя.
Так, дякую, Серже, я згодна. Нехай буде так, якщо нам послав його Господь. І ти знаєш, я уявила, як триматиму той маленький згорточок на руках, аж мурахи по шкірі побігли. Я уже його люблю, розумієш? Сергій задоволено посміхнувся і рушив до виходу. День починався прекрасно. У нього сьогодні прийом розписаний по хвилинах, після обіду декілька операцій. Але відчуття, що ще одне життя збережено, хай і такою ціною, додавало сил. Через 7 місяців він прийме на світ свого малесенького племінника або племінничку. Байдуже, головне, щоб здоровеньке, бо найбільше не любив у своїй професії зачищати чужі гріхи.